восьмого вересня у Німеччині відбудеться чергова зустріч з координації військової допомоги Україні у так званому форматі «Рамштайн». Це вже вп'яте зберуться міністри оборони західних країн. Чого можна очікувати від цього зібрання, давайте розбиратися. Але спочатку я розповім вам, що взагалі таке формат «Рамштайн». Зустріч головних світу цього у безпековій сфері отримала таку назву саме через місце – базу НАТО, військовий аеродром «Рамштайн», який знаходиться у Німеччині. Ініціатива зібратися належить голові Пентагону Ллойду Остіну. Він запросив представників сорока держав-союзників, щоб обговорити довгострокові потреби України в сфері безпеки під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. І вперше зустріч відбулася ще навесні, двадцять шостого квітня, не під егідою НАТО, проте держави-члени Альянсу були представлені у повному складі. Питання розгляду, як вони можуть сприяти зміцненню військової сили України після закінчення війни. Які рішення були ухвалені? Серед публічно оголошених рішень відзначилися. Німеччина надала дозвіл на передачу Україні п'ятдесяти одиниць зенітних самохідних установок «Gepard». Була інформація про передачу безпілотників і протитанкових мін. Канада заявила про передачу Україні восьми бронетранспортерів, Велика Британія про зенітні засоби, Данія про протикорабельні ракети «Гарпун» та пускові установки до них, Чехія – гелікоптери, танки і ракетні системи, а Італія і Греція – артилерійські системи. Після цього сторони домовилися зустрічатися щомісяця, власне, так і відбувалось. Чому формат зустрічі міністрів оборони важливий для України? Засідання у форматі «Рамштайн» – це антипутінська коаліція. Українська армія отримує підсилення. Міністр оборони домовляється про чергові поставки такої необхідної нам зброї. Зокрема, після третього «Рамштайну» ми отримали від реактивних систем залпового вогню до гелікоптерів і сотень тисяч снарядів. Щоправда, за кількістю одиниць зброї цифри в рази менші, аніж просила Україна. Втім, не варто забувати, частина поставок може бути утаємничена. Проте й потреби української армії на полі бою відомі, і західні країни намагаються заповнити цю нестачу. Що відомо про нову зустріч восьмого вересня? Вже зараз знаємо, що міністр оборони США Ллойд Остін особисто проведе засідання контактної групи на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині. Він запросив міністрів оборони і високопосадовців із західних країн для обговорення війни в Україні і різних питань безпеки, з якими стикаються союзники і партнери США. На самій авіабазі «Рамштайн» засідання відбудеться вдруге. Раніше повідомлялося, що сімнадцятого серпня Ллойд Остін обговорив у телефонній розмові з міністром оборони України Олексієм Резніковим підтримку США для України та планування наступної зустрічі. У День Незалежності України Сполучені Штати оголосили про додатковий пакет військової допомоги у розмірі майже три мільярди доларів для українських збройних сил.
Чого чекати від нової зустрічі? Улітку заговорили, що західна допомога Україні зменшується. В чергове зібрання підтвердить, що міжнародна підтримка України є досить серйозною. Додає важливості очний формат зустрічі. Друга та четверта наради проходили онлайн. Особиста присутність Ллойда Остіна – це теж сильний сигнал. Штати не лише продовжать активно підтримувати нашу країну, а й підштовхуватимуть до цього і європейців. Зе Се У довели, що чудово освоїли сучасні види озброєння. Наступ противника на всіх фронтах фактично захлинувся. А українські військові активно деокуповують території на південному напрямку. Експерти кажуть, що чогось кардинального після Рамштайна п'ять чекати навряд чи варто. Тобто літаків чи Абрамсів нам навряд чи зараз дадуть. Але важливо почути чіткі терміни та обсяги іншої військової допомоги, яка має йти в Україну нескінченним потоком, аж до нашої перемоги над російським агресором. На цьому в мене все. Я дякую за увагу. Підписуйтесь на Обозреватель і до наступних зустрічей.